Всім привіт! І ми вийшли на тренировку з, з моєю Авророчкою. Сьогодні ми вділи чопу, бо у нас ще сніг. Вчора був теж, ну і сьогодні він ще наростає. Що я буду зараз вам показувати, що я вділа їй. Ось таку попонку нашу зимню. Ушки теж в комплекті зимні. Ось таку уздечку ми все-таки її зашили, бо вона туди порвалася. І ось така от штучка на носик, меховушка може на носик, щоб носику не було холодно. Такі уздечки ще бувають. І, звісно ж, повод. Зараз ми будемо шагати мої поводи. Потом перенесемся в рысь, галоп, ну и потом уже будем ставить повыше. Без що ми там мою руку видно трохи. Зараз ми проходимо ще два круга шагами та будемо перестраиватися в рись. Все, ми пошагали два круга. Зараз будемо перестраюватися в рись. Рись. Ще два круга і будемо галоп. І последний круг. Зараз ми трохи пошагаємо. Не були захеканими. Будемо перестраюватися в галоп. Трохи передохнули і давай вже галоп. Галоп.
Зараз віддохнемо, бо я вже бачу, що вона трохи захекана. Трохи устала, зараз пошагаємо та й будемо далі біжати галопом. Ми вже пошагали. Я буду зараз ставити нашу прекрасну дівчинку та будемо робити вищі бар'єри. О, вона вже вся в снігу. Зараз я поставлю і прийду к вам. Все, я поставила ось такий бар'єр, зараз будемо пригати на галопі. Я вділа вже перчатки, бо мені дуже холодно вже в руки. Звісно, йду, бо в мене такі перчатки, що я не зможу потім ставити, якщо що, на паузу. То прийшлося одягати одну перчатку, а друга в мене не вдіта в перчатку. Оп. Молодець. Ну. Сейчас пошагаємо, потім будемо ще раз прыгати. Здесь не получилось второй раз. Давай галоп. Зараз ми ще два круга пригнемо та і вже будемо заканчувати. Ну і все, ми пропригали вже два круга. І ось така у нас тренування. Вам сподобалось чи ні? Це напишіть вже в коментарях. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже вдячна. Ну і всім па-па та гарного дня!